Напевне, в Україні немає жодної людини, яка б хоч раз у житті не чула мелодію Мирослава Скорика, одного з найвідоміших українських композиторів у світі. Мелодія ля-мінор впізнавана з перших її нот, перекладена для різних інструментів – від бандури до флейти. Мало хто знає, що музичний твір написаний до фільму «Високий перевал», який розповідає про роки Другої світової війни. Але радянська цензура заборонила показувати українських націоналістів. Тому режисер Володимир Денисенко звернувся до Скорика з проханням написати таку музику до кінострічки, яка могла б розказати глядачеві те, чого не можна показати.
Нема нашої мами. Мерли наші мама. Наші мама небіжчиця. Генди пан біг, генди поріг. Ходіть, бо амінь зроблю.
У цій мелодії звучить зранена душа українського народу, якому тисячоліттями доводиться йти крізь численні перипетії – війни, голодомори, окупації, депортації. Але у ній також звучить потужна енергія віри у незламність українців та боротьбу за волю.
Навіть я забито своїми руками. На тебе присягнув, те мене вислано. Нема на те ради і нема способу, як вертатися без того.
У рідній Жмеринці композиції Мирослава Скорика та багатьох інших відомих композиторів можна почути під час загальноміських концертів дитячої музичної школи. Тут вона звучить по-особливому у виконанні на флейті, скрипці та фортепіано. Сестрою бабусі Мирослава Скорика була відома українська оперна співачка Соломія Крушельницька. Саме вона першою помітила здібності Мирослава. Якось у гостях у великої співачки п'ятирічний хлопчик зазначив, що її фортепіано фальшивить. Він не знав, що для вокалістів інструмент налаштовують на півтону нижче. Крушельницька здогадалася, що у небожа абсолютний слух, і порадила його бабусі віддати хлопця вчитися музиці.
Саме Соломії Крушельницькій Мирослав Скорик присвятив балет «Повернення Батерфляй», який можна побачити у Львівському театрі опери й балету. Мирослав Скорик став автором музики до фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». За словами режисера, він тонко зумів передати музику Карпатських гір.
Я до тебе прийду через гори й
Мирослав Скорик написав музику до фільму «Червона рута», у якому Софія Ротару виконує шлягер «Намалюй мені ніч».
Намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй.
А написана ним в ті часи композиція «Не топчіть конвалію» стала першим твістом в Україні. Ну чим не справжній рок-н-рол? Саме Мирослав Скорик почав популяризовувати джазову музику в Україні, яку також можна почути у рідній Жмеринці. За визначні особисті заслуги перед українською державою у розвитку національного музичного мистецтва, багаторічну плідну композиторську, педагогічну і громадську діяльність народний артист України Мирослав Скорик одержав звання Героя України, премію Тараса Шевченка та орден за заслуги. Пам'ятайте про видатних особистостей рідного краю та шануйте власну історію.